Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Рада, що завітали. Давненько я не випускала ніякого відео на канал, бо якось було не до того, трошки займалися різними справами. Але все одно мене тягне до рослин, і я сьогодні просто надзвичайно, <laughs> можна сказати, зраділа, коли мені випала можливість побувати в їхньому маленькому садовому центрі. В кожному їхньому великому супермаркеті є відділ з рослинами, і тут просто шикарні рослини. І я хочу, щоб ви разом зі мною прогулялись. Надіюся, вам буде цікаво, тому що мені дуже. І тут просто є рослини такі, як в нас, і є рослини, які взагалі в нас не зустрічаються. Це просто щось неймовірне. І знаєте, я собі так подумала, якщо в мене не появиться тут сад, ну, ближайшим часом це точно, я не зможу його тут мати. Але все-таки маленький куточок, маленький райський куточок для себе зі своїх рослин, які мені близькі по душі, я зможу його створити в себе на балконі. Тому, я думаю, якщо вам цікаво, давайте зі мною разом прогуляємося і подивимося, що тут цікавого. Погляньте, які тут шикарні хризантеми, яке різноманіття. Є в одному кольорі хризантеми посаджені, а є щось комбіновані по різних кольорах. Погляньте, як класно, дрібненькі, жовті з білими. Є навіть в три кольори. Погляньте, яка класна красота. Декоративна капусточка. Бачите, тут є позначки, що вона скільки може перебувати на сонці. Погляньте, всім відома колеус, такі, як в мене вдома були колеуси. О, ці класні, гляньте, які вони шикарні. Чимось похожі на ромашки. Низькорослі. Сульфінія, всім відома наша сульфінія. Або це не сульфінія, чекайте, я певно путаю. Я підпишу обов'язково назву, тому що вже і забулася. А тут погляньте. Оце в нас сурфінія. О, точно, а там друга назва, я обов'язково підпишу. Рідні чорнобривці, погляньте, які класні кущики. От, 7,98. Marigold називається, чи то назва, чи то сорт. Гляньте, які класні, жовтенькі. Рідненькі наші чорнобривці. Ця така класна, цікава рослинка. В двох кольорах. Бачите, наскільки вони класні. Оце такий великий горщик.
Целосія чи келосія. Красотка. От фіалочка. Така виглядає, як наша фіалочка лісова. О, два види чорнобривців. І такі, і такі. Оранжеві. Петунія, $1.98. Петунія, поглянь, такі гарні горшечки. Можна купляти і класно прикрасити балкончик. А це в нас, здається, левові котики. Гляньте, багато ще не розпустилося. Так, здається, це точно левові котики. А якщо ні, то виправте мене. Боже, рідненька моя бегонія. Красотка. У нас же, певно, мама моя забрала бегонію вже все. В нас почались холода, приморозки, бегонія вже все. Петунія. Це вже більші горшечки. 7,98. Братики. Погляньте, які класні, шикарні братики. Є похожі рослинки такі, як в нас. І ця рослинка всім відома. Я думаю, багато хто з вас її в садочках садить. Гвоздичка. Ну, гвоздичка тут часто зустрічається. У нас в комплексі горщики, то в нас комбінована, різна, яка хочеш, будь-якого кольору. І гарно квітує. Навіть зараз, на що мені дивно, це зараз осінь, кінець жовтня, і тут просто це все ще так гарно цвіте, просто неймовірно. Навіть і не здається, що осінь. Дивіться, який великий стенд з різними цибулинними квітами. І аліуми, і півники нам відомі, які хочеш кольори, і нарциси. 14,98, ну це, напевно, що оця упаковочка. Погляньте, яка вона величезна. Я не знаю, скільки тут штук. Може, там і пише, ну погляньте. Можна садити і буде зимою <laughs> весняна краса. Ще до того, правда, в мене руки не дійшли. Але взагалі цікаво, класно подивитися. Крокуси.
Класні крокуси цього року я була посадила. Надіюсь, на весну в моєму садку буде красота з крокусами. От, тюльпанчиків мікс. Теж була посадила багато різних тюльпанів, так що весною буде красота. Це вже різні вазоночки, такі як будинок, в хату, в кімнати прикрашати. От, всім відомий наш маленький. До речі, тут я з них бачила просто величезні дерева. Оце в нас всім. Не пам'ятаю назву, але точно в багатьох в когось такий вазоночок є. Папороті різні. О, це ті, що плетуться. О, спатіфіліум. Жіноче щастя, як на нього ще кажуть. Гляньте, весь в квіточках. Ціна 9,88. Я так поняла, що за будь-який горщик. Там вже більше йдуть і пальми, і різні драцени, напевно, що. Ось там йдуть великі спатіфіліуми. Напевно, що. Погляньте, такі великі квітки. І кактусів просто неймовірно. Скільки їх є тут, погляньте, які класні, маленькі. А квітують так просто, ніби тут штучне, розумієте, виглядає, як ніби воно резинове. А воно і справді як резин, таке тверденьке. Класне. Ви б бачили, як вживу гарно виглядають кактуси, які в дикій природі, і вони теж, до речі, квітують. Вау, красота! Я таке бачу вперше. Не знаю, як ви, але я вперше. Погляньте, які хвойні, і вони їх прикрашають вже все до Нового року. Вони з шариками, погляньте, ну ніби як штучне виглядає таке. А насправді це живе. Не знаю я, не то, що не пам'ятаю, я не знаю, як точно називаються ось ці. Чи це ялинка, чи це якийсь різновид, я не знаю. Коштує 24,98. Що це, може, з вас хтось знає і може мені написати, але м'ягенька хвоя. Така м'ягенька, м'ягенька, але вона на дотик як ніби штучна.
Це, напевно, якісь рослинки, які... А, це барвінок наш. Це, здається, барвінок. Ну, це точно барвінок. Такий, як стелиться, але він не цвіте. Да, це точно як барвінок. Різновиди. Ось цей, який квітує такими фіолетовими квіточками. Живучка. Світла, гарна. Шикарні злаки. Тут взагалі злаки просто неймовірні. Гляньте, які вони м'ягенькі, класні, воздушні просто. Красота. А тут погляньте, всіма любима гейхера. Красотка просто. Гляньте, і зелена є. Така, до речі, у мене вдома в садку є. І ось ця красотка теж в мене є. Гляньте, яка вона класна. Вона на відео світліша, а вживу вона така прям насичений колір. Красота. Вау! І ціна її 10,98. Я вам скажу, не дешева. Цікаві комбінації вже готові продаються. Злакові всередині <laughs> хризантема. Ось такий горщик коштує 29,98. Готова вже композиція, не треба вам нічого думати. Зараз, бачите, на ось ці показано, що йде, певно, 25% знижки. А це виглядає як наша астра. Хоча дехто на неї каже айстра, ну і це така низенький, як можна робити бордюр, астрочка. Гарного такого насиченого кольору. Сальвія. О, а це наші, забула, як воно називається. Такі, ну, тут маленькі дуже в горщиках, а в нас вони виростають прямо в ріст людини. Не кали, а канни. Канни. О, до речі, тут навіть і пише канна. Канна сан. 24,98 ось цей горшок, погляньте.
Ось там вже вазонки, які йдуть величезних розмірів в кімнату. А тут у нас ще є троянди. Троянди дрібненькі. Не дуже тут бачу популярні троянди. Ось погляньте, яка красотка, трошки більша квіточка. Ось такі дрібненькі, популярні, вони йдуть багато де я їх зустрічала величезними такими кущами. Оце йде Red Drift. Низькоросла, напевно, що троянда така низенька-низенька, як в нас, знаєте, дрібноквіткова. Але це, напевно, кущова, а можливо, я не знаю, в нас такі, в мене вдома такі йдуть, як плетисті. Ось такі йдуть червоні, насичено гарні. Класно. Як я скучила за <laughs> рідними рослинками. Гарна дуже троянда, погляньте, яка пишна. Ось кущ такої троянди 18,98. От. Ось такі кущики дуже часто тут зустрічаються. Вони як живоплоти стрижуть. Не знаю, що це за рослинка, але дуже часто. І ось такі теж багато де зустрічаються. І ось такі теж. Вони квітують такими дрібненькими фіолетовими квіточками. Не знаю, що це таке за рослинка, але теж її дуже тут багато. Похоже до нашого пухиреплідника, але трошки відрізняється. Вау, які класні, великі. Похоже, як ялівець, але не знаю, чи це 58,98. Ну, виглядає ніби як ялівець. Один із видів. Величезні пальми. Просто величезні, 69,98 коштують. Ось ця величезна 139 доларів.
Ось тут ялівці. Ось такі, погляньте, які класні. Глаука. Один стовбур. А, ні, тут є пару, але можна вибирати один, якщо хочете, щоб він був такий, не розвалювався, як нас від зими. Але гарно. Красота. О, наші ялівці, які в мене вдома є. Вілтоні. Ялівець Вілтоні. Всім відомий. Грунтопокривний. Я думаю, багато хто з вас його впізнав. Погляньте, які шикарні саджанці. І ціна його 11,98. Такий голубизною видає. От самшит. Чи це не самшит? Не знаю. Можливо, це самшит. Ну, виглядає як самшит. Да. Маленькі кущики. Ось це теж дуже класне, вже пострижене, готова композиція шариками. І навіть є маленькі туї. Гляньте, ціна 24,98 за таку маленьку крихітку. Дуже маленька, звичайна зелена туя. От. Ось які класні перчики декоративні. А ще погляньте, які тут вішають прикраси. Такі, знаєте, які від вітру створюють мелодію. У вигляді метеликів, пташок. Чого хочеш, якого хочеш на будь-який смак. Прикрашають собі сад. А тут фонарики по тематиці. Вже все готується до Нового року. І ось такі класні пластмасові чи скляні. Ні, це скляні фігурки.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео, така прогулянка. Мені було дуже цікаво погуляти, що могла, то з вами поділилася у відео. Що цікавого побачила, ось такий тут відділ. От, мені було приємно погуляти між такою красою і вам її показати. Надіюсь, вам було теж приємно. Кого що цікавить, задавайте питання в коментарях, поділюся. А кому сподобалось відео, підтримайте мій канал пальчиком вверх і рада, що ви додивилися до кінця. От, дякую вам за увагу, гарного дня. Віримо в нашу перемогу і всім пока, до зустрічі!